Стосовно відображення результатів інвентаризації, як зазначається в положенні, ми маємо це зробити у тому звітному періоді, в якому вона закінчена, тобто ми інвентаризацію двадцять третього року будемо відображати в річних показниках двадцять третього року. Є трошечки настанови стосовно пересортиці, в якому параметрі вона може проводитися. І також йдеться про питання списання нестач. Також в нас є зазначання щодо можливості використовувати норми природного убутку. Хочу сказати, що норма природного убутку в нас зараз, ну, не для багатьох запасів присутні. З огляду на податок на прибуток, наявність норм природнього убутку, власне, не впливає на податкові показники, тому що байдуже, я спишу там на звичайні витрати чи на дев'ятсот сорок дев'ятий, все одно це потрапляє до другого рядка декларації. Зараз ми щодо декларації ще з вами подивимось. А от те, що стосується безпосередньо П Д В, незважаючи на те, що немає в податковому кодексі зауваження, що те, що в межах норм природного убутку не вважається використаним в негосподарській діяльності, а там, де є нестача поза межами, вона вважається використана в негосподарській діяльності попри відсутність цієї норми. Це такий, знаєте, класний Ем, класна така тема, яку дуже активно реалізують податківці в різних Е П К, стосовно виробництва. Тобто це такий, знаєте, практичний тренд. Тому, якщо йдеться про е, нестачу запасів і можливість прив'язати нестачу до природних убутків, це є гарна оптимізаційна думка для ненарахування зайвих умовних зобов'язань із П Д В. Узагальнюючий приклад, що ми робимо, коли ми робимо інвентаризаційні коригування на цьому слайді. Зверніть, будь ласка, увагу, що для декларації з податку на прибуток надлишки, нестачі мають пряму кореспонденцію на другий рядок через фінрезультат і не коригуються, немає спеціальних коригувань через рядок три. Щодо відображення надлишків необоротних активів, роблю акцент великий, кажу великими літерами. Подивіться, будь ласка, рахунок шістдесят дев'ять. Я знаю на практиці, що навіть е, минулого року, здається, семінарком в телеграм-каналі запускав тест, Де ви від-, будете відображати надлишок по необоротним активам. Там кілька варіантів, і ви знаєте, найбільший варіант набрав варіант доходів, сімдесят четвертий рахунок. І мало хто згадав шістдесят дев'ятий. А це ж дуже класно, тому що шістдесят дев'ятий це ж є балансовий рахунок, це ж не є рахунок форми два. Тому що якщо я раптом знайшла будівлю, яка в мене десь загубилася, да, то там ого-го, які можуть бути доходи. А вони йдуть на шістдесят дев'ятий. І тільки по мірі амортизації будуть мені давати показники доходів. Нарахувала амортизацію витрати і шістдесят дев'ятий закрила на доходи періоду. Тому зверніть, будь ласка, увагу саме на цей акцент. Ну, а щодо нестач, вони напряму потрапляють до витрат. І по оборотних активах, і по необоротних. Щодо ПДВшних наслідків також я зробила зауваження. По необоротних активах в нас є можливість не нараховувати П Д В, а по запасах, по оборотних активах є можливість не нараховувати умовні зобов'язання, якщо підтверджені воєнні події. Це є пряма норма. У всіх інших випадках, на жаль, якщо це не є природній убуток, а є нестача, то там нам доведеться робити ось таке донарахування. Ну, для закріплення результатів бухгалтерські проведення зможете їх також передивитися, нічого такого особливо страшного. Нестача ноутбуків через матеріально відповідальну особу із фіксацією поза балансом суми і стягненням через заробітну плату такої нестачі і провини безпосередньо матеріально відповідальної особи. І стосовно зауваження стосовно П Д В, подивіться, будь ласка, коли в нас необоротні активи ліквідуються, списуються як нестача, зокрема в результаті інвентаризації, і не виникає обов'язку до нарахування податкових зобов'язань. Зокрема, коли ми подаємо контролюючому органу документ про знищення, розбирання, перетворення, що ми не можемо його використовувати, або коли є обставини непереборної сили, або в нас є викрадення. Це є підстави ненарахування П Д В при списанні необоротних активів. Щодо воєнних особливостей списання товарно-матеріальних цінностей, то подивіться, як я і сказала, виключення по ненарахуванню умовних зобов'язань є тільки для ситуації, коли є підтверджена обставина дії непереборної сили у зв'язку із воєнними діями. Тобто, якщо в мене втрачені запаси через те, що прилетів улам, уламок ракети, да, збитої, то в даному випадку це буде форс-мажор воєнний, і там я не буду нічого донараховувати. А якщо в мене там з'їли пацюки, чи хтось вкрав ці запаси, чи вони прийшли у непотрібний стан, я не зможу їх використовувати, то, на жаль, там доведеться донараховувати умовні зобов'язання.
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за дві хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.